Ми отримали під цим кодом 140436A4 кросівки від торгової марки Humtto з автошнурівкою в кольорі койот пісочному. Вони підходять під будь-який костюмчик, під любу форму. Дуже все гарно зроблено, це новинка. В тому році були різні забарвлення, в цьому такий колір ще отримали. Хто у нас брав, то просив в такому забарвленні. Кількість приїхала, але кількість приїхала обмежена. Хто замовляв, чекаємо на ваші дзвінки. Уточнити наших менеджерів устілки від 41 по 46. Вставочки все як завжди. Вони дихаючі. Також тут є термоустілка. Поїхали знімати для вас більше ще різних моделей, а силочку залишу під цим відео. Переходьте, дивіться, там є різні забарвлення, є різні кольори і різні моделі. Є жіночі, є чоловічі. Чекаємо на вас. Всім гарного дня.